Познайомилися з роботою поліцейських, занурилися в історію органів внутрішніх справ та відвідали чотирилапих вихованців кінологічного центру. У Нетішинському відділку поліції присвятили день школярам.
Показано роботу різних служб, зокрема поліцейських офіцерів громади, чергової частини, кінологічної служби. Також показано дітям наші музейні експонати, які були зібрані особисто поліцейськими за ініціативою вищого керівництва щодо створення музеїв на місцях.
Інспектор-кінолог Володимир Козицький розповів дітям про особливості роботи із службовими собаками. Школярі побачили, як чотирилапих тренують та вчать за командами розпізнавати сліди та різні речовини. Долучилися до роботи із псами і дітлахи.
Мені тут дуже подобається. Мені саме більше сподобались вольєри з собаками. Вони такі гарні, пушисті. Я би ще раз хотіла ще раз тут побути.
З початку повномасштабного вторгнення службові собаки із Нетішина виконували завдання на Київщині та Херсонщині.
Наші службові собаки виконують пошукові функції, тобто їх задіють, якщо є безвісті зникла людина, якщо можна розкрити злочин по гарячих слідах.
У музеї О В С діти мали змогу приміряти форму, головні убори, посидіти на справжньому мотоциклі працівників тодішньої міліції та сфотографуватися.
Найбільше мені тут сподобалося, що тут собак зразу виховують і тут немає людей, які тут не знають, для чого вони тут знаходяться. І саме головне, що тут це все віками збирали і це, ну, тут класно.
Поміряти, погладити, сісти за машиною і поїхати, можна так сказати. Вдягнути форму, як ось мої однокласники вдівають. Ну і ще багато всього. Все, саме перша емоція була радість.
Такі інтерактивні екскурсії у Нетішинському відділку поліції проводять регулярно. Завдяки цьому діти та усі бажаючі мають змогу приміряти професію правоохоронця на себе. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».